Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, Вередливий жених. Перед свадьбою жених завітав до хати. І майбутній тещі він став таке казати: «Завтра підемо у ЗАГС, я і ваша Таня. Отже, в мене, значить, є ось які бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити. Я бажаю, щоб було вволю їсти й пити. Я бажаю, щоб аж два баянисти грали, а не скрипочка якась чи старі цимбали». Поклонився і пішов повагом із хати. «Вередливий твій жених», — крутить носом мати. «Щось ти вибрала не те». «Мамо, — каже Таня, — хай бажає, це ж його воля вже остання».